Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Сьогодні 14 жовтня, знаходжуся я на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто їхати на авторинок, чи краще обирати автомобілі в оголошеннях по Україні на популярних сайтах та перевіряти їх. Кого цікавить підбір під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Renault Koleos в максимальній комплектації. 2008 рік, 158 тисяч пробігу. Власник каже, що оригінальний, повний привід, музика Bose, 2.0 дизель механіка, 9850 ціна, контакти до власника присутні. Є панорамний дах. Так, шкіряний салон, круїз-контроль, шкіряне мультикермо, клімат-контроль присутній. Шторки на задніх вікнах, парктроніки також є. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Tiguan. Свіжопригнаний, 16 рік, 151 тисяча пробігу, 14500 ціна, 2-літровий бензиновий двигун, автоматична коробка, контакти бачимо присутні. Так, шкіряний салон, шкіряне мультикермо, кондиціонер, підігріви, автоматична коробка передач. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Mitsubishi Outlander, 12 рік, 2,2 дизель, механіка, без підфарбувань, оригінальний пробіг 230, підказує власник, значить 14900, 12 рік, контакти бачимо є. Так, електроскладання дзеркал, Сидіння в класному стані. Шкіряне мультикермо, клімат-контроль, коробка механічна, нагадую. Парктроніки, форкоп присутні. Більше інформації уточнюйте. Mitsubishi Outlander з Америки. Так, цінник у нас тут. 19 рік, 30 тисяч пробігу, 19 тисяч ціна, двигун 2,4 на автоматі, контакти присутні. Тонований по колу. Що там у нас? Шкіряні сидіння, автоматична коробка, клімат-контроль. Audi Q5 синього кольору, такого гарного. 16 рік, 90 тисяч пробігу, 2.0 бензин на автоматі, комплектація Premium Plus, 21 900 доларів, контакти бачимо є. Так, шкіряний салон, електрорегулювання сидінь, мультикермо, клімат, підігріви, панорамний дах присутній, пам'ять сидінь, парктроніки, камера заднього вигляду. Більше інформації уточнюйте. Ford Escape свіжопригнаний. 16 рік, модельний 17, 70 тисяч пробігу, 2.0 бензин на автоматі, повний привід, комплектація Titanium, 19 600 ціна, контакти бачимо присутні. Безключовий доступ. Так, шкіряний салон з електрорегулюванням, мультикермо, клімат. Клімат-контроль присутній, підігріви сидінь, панорамний дах, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Так, ще один Volkswagen Tiguan 15-го року, 219 пробігу, 2.0 дизель на автоматі, повний привід, 18 400 ціна. Контакти, зараз запитаю. Просто буде ціна. Так, клімат-контроль, підігріви, мультикермо. Так, зараз пошукаємо продавця. Дизельних дуже рідко буває. Так, ось контакти по Тігуану. Чорному власник ще продає ось таке Volvo.
12 рік, 154 пробігу, XC60, 2,4 дизель на автоматі в максимальній комплектації, 18600, контакти ще раз дублюю. Класний шкіряний салон з електродзеркалами, сидіння з пам'яттю, з регулюванням. Парктроніки присутні, кого цікавить, телефонуйте. Так, маздочка в гарному кольорі. Це X5, 15 рік, 169 пробігу, 2,2 дизель на автоматі в максимальній комплектації. 21 тисяча ціна, контакти бачимо присутні. Так, шкіряний салон, сидіння з пам'яттю, з регулюванням, мультикермо, клімат-контроль, автоматична коробка, підігріви сидінь. На оригінальних дисках гарних. Форкоп та парктроніки присутні. BMW X3, 2.0 бензин на автоматі, без ДТП, 207 пробігу, 13 рік, 15 тисяч ціна. Контакти бачимо присутні. Так, зачинено, значить, що у нас шкіряний салон є. Власник підійшов, дякую. Так, шкіряний салон з електрорегулюванням. Панорамний дах присутній. Наголошую, без ДТП, на класних оригінальних дисках. Парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте. Так, дві красуні Q5 і Tiguan. Audi Q5 15 року, 2.0 бензин на автоматі, комплектація Premium Plus, 17400 ціна, 187 пробігу. Михайло, контакти. Зараз запитаємо. Добрий день, можна покажу машинку вашу? Класний шкіряний салон в коричневому такому виконанні. Панорама, темна стеля. Ну і тут по стандарту мультикермо, клімат-контроль, підігріви, звичайно ж, присутні. На класних оригінальних дисках, парктроніки, камера.
Кого цікавить, телефонуйте до власника, а я покажу поруч класний тігуанчик. Дякую. Так, тігуанчик такий, в гарному кольорі. 20 рік, 32 тисячі пробігу, 2,0 бензин на автоматі, 7 місць бачу. Так, 22 450 ціна, контакти присутні. Якщо відчинено, покажу. Так, на жаль, відкрили нам добре. Світлий шкіряний салон, перфорована шкіра, автоматична коробка, підігріви, клімат-контроль, цифрова мультимедіа. Так, заглянемо там на 7 місць. Місця досить достатньо. Так, не видно нам сидіння, зачинена шторочка. Так, на класних оригінальних дисках. Більше інформації уточнюйте власника. Hyundai Tucson. Tucsonчик 6-го року, 249 пробігу, 2,0 бензин, є газ, значить механічна коробка, 7700 ціна, торг можливий. Ось тут контакти до власників. Покажу по салону. В гарному синьому кольорі, рідко буває. Переважно сірі, чорні. Є 4 склопідйомники, шкіряний салон присутній. Клімат-контроль. Парктроніки, форкоп присутній. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Mazda CX-5. 20 рік, 2,5 бензин на автоматі, 22 400 доларів, 58 пробігу, контакти присутні. Так, покажу по салону. Так, шкіряний салон з регулюванням, комбінована шкіра, мультикермо, навігація, клімат-контроль, підігріви, автоматична коробка, звичайно. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника.